Номер тридцять два тридцять п'ять, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на прицеп, я сказав, проходить відпрацювання Чемерівського району.
Причина зупинки.
Розпорядженням номер двісті два також проходить ряд, ряд операцій.
Ким підписаний?
Прошу начальником управління.
Ким підписаний? А хто такий фамілія?
Розізнений.
Розізнаний. А маєте якийсь документ на руках? Підтверджується. Дайте.
Що маєте на увазі документ?
Який підтверджує ваші слова.
Я документ маю, але я не маю такого права вам його показати.
가사
Також в мене, також в мене також е, прописано
Ну, даний документ стосується мене.
대화에서
в нашій хрестовій відомості, що ми працюємо на даній ділянці дороги, в даному районі і так далі. Ну, не тільки в цьому районі.
Інспектор, я розумію вас. Згідно п'ятдесят сьомої статті Конституції України, будь-який нормативно-правовий акт повинен бути доведений до відома населення. Ви це знаєте?
Пан водій, я все знаю. Але даний документ для службового користування ви не можете володіти такою інформацією.
Ну, ну даний,
Я вам пояснив причину зупинки.
дане відпрацювання стосується мене.
Я дуже прошу вибачення, пан водій, давайте ми не будемо е, сперечати, спорити.
От іменно давайте не будемо.
Покажіть, будь ласка, документи, все нормально. І з Богом собі щасливо їдьте, хай діти, не, не затримуйте себе і ще когось.
피라과 나
Я з Кам'янця не приїхав, не думайте, що е, подивитись, вибачте за слово на вас, ви на мене і так далі.
아,
Чи я такий красивий, чи ви такі погані, чи навпаки.
той техпаспорт не
Я на роботі, ви бачите, що зараз який час, дивимося, щось перевозити, може щось законне, може незаконне.
Який час, інспектор?
Все нормально.
Я бачу, що інспектора так і не помінялися після того, як після революції.
Що маєте на увазі не помінялися?
Тримайте.
З двох сторін, будь ласка. Ще свідоцтво про реєстрацію теж так само з двох сторін.
Бачите?
Я бачу, дякую.
Тато, ваші документи тут?
Ні, не тут. Там дірка.
А вона.
Там техпаспорт на машині.
Ну, все.
Ми вже з вами знайомі. Ви раніше в Чемерівцях працювали, так? Да?
Да. Я щось вас не пам'ятаю.
Ну, вас перевели, я знаю за що, правда ж?
Що, що?
Ка вас перевели, правда ж?
Більше, чи я не знаю.
В смислі перевели?
Ну, звідси з Чемерів вас перевели в Кам'янець, да?
Ну, сам перевівся. Як, що, ну, чи може перевели, чи сам перевівся.
Ну, попросили.
Запропонував. Що, що?
Запропонували, так як ви кажете.
А що, чого ви так, е, так грубо говорите, що попросили?
А як сказати?
라고
Ні, ви кажете, попросили. Як це розуміти, попросили?
Тримайте, будь ласка. Інспектор, я цю історію прекрасно знаю, давайте не будемо дивитися документи, на я їду далі.
Ще слідуючу сторону.
시 시야
Ви де проживаєте?
Яка різниця?
Я дивлюсь, що ви кажете, що не знаєте, я вас не знаю.
То будемо знайомі тепер.
Ну, раді Бога. Що там маємо сваритися, там земляки, все, ну я кажу, кожного своя робота, що зробить.
Все, ще якісь питання є до мене?
Ну, воно все ні.
Ну, все, щасливо.
Будьте здорові, що добре. Щасливо.
Дякую.
Та там мокрий. Ти чому? Дідуся воно.